Доброго дня! Сьогодні відео піде про крапельний полив, тому що сьогодні, хоч і ще грудень місяць, напередодні січня, вже буквально пару днів залишається до січня, до Нового року, але питання крапельного поливу стане вже буквально за півтора-два місяця, тому що почнеться городній сезон. Так от, я частину відео зняла ще літом, а про два таких способи крапельного поливу. І третій сьогодні дозніму і хочу викласти відео, щоб воно було вчасно вийшло і змогли скористуватися цими порадами. Так от, зараз я показую полив, який поверхневий зроблений. На зиму я його не прибираю, зливаю воду, відключаю воду, і ось так ось залишається на зиму лента лежить.